Вони дуже холодні, вони одразу їх відшивають. Коли вони ще не нагулялися, то вони оце такі ігри, знаєте, свої роблять. Ой, він сказав, приїжджай до мене, можеш у мене зупинитися. Чоловік сказав, чоловік зробив. Як ти рижий лис, отак от віляти хвостом. Всі за столом сидять, кажуть, він вперше на нас привіз дівчину. Я буду твоїм чоловіком тут, а там нехай буде твій другий чоловік. Я не могла тобі відповісти в ту ж секунду. Я думаю, боже, оце я вліпла, це якийсь маньячело, коротше. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу з вами підняти дуже важливу тему, а саме, як зрозуміти, що турок налаштований на серйозні взаємовідносини, стосунки з вами, і як відрізнити цього нормального турка від донжуана, які є ознаки. Чому виникла саме ця тема для відео? А саме тому, що після того, як почав активно рости мій YouTube канал, до мене почали підписуватися на Instagram дуже багато дівчат, і вони мені присилали прямо такі, знаєте, дуже великі історії про турків і казали, ось він себе так поводить, він себе так поводить. І це, до речі, турки не тільки ті, котрі живуть в Туреччині, а й за кордоном в Європі. І дівчата кажуть, ми не розуміємо, тому що це трошечки дивно. І чи настроєна ця людинка серйозно на стосунки, чи це просто, знаєте, стосунки на одну ніч. Тому сьогодні у нас буде з вами дуже гаряча тема. Я впевнена, що у вас буде дуже багато коментарів. Діліться також своїми історіями внизу. Ми будемо з вами переписуватися, тому що що-що, а історій взаємовідносин з турками, я думаю, дуже-дуже багато на цій землі у багатьох дівчат. Тому давайте ділитися в коментарях і підтримувати один одного. Поїхали! Перше, якщо турок дійсно налаштований дуже на серйозні якісь стосунки з вами, бачить вас як свою дівчину чи майбутню дружину, він буде просто кожну свою вільну хвилину шукати з вами якогось контакту. Він буде вам писати, він буде вам дзвонити, він буде казати, давай кудись поїдемо на вихідні, давай організуємо якусь подорож, давай зустрінемося. Коли турок просто, знаєте, такий бере вас нахрапом, а потім пропадає на декілька днів навіть, це я вже мовчу про тижні, це значить, що ви йому не настільки цікава, або ви не в його фокус-групі серйозних стосунків. Тобто це, скоріш за все, такі, знаєте, дуже швидкі стосунки, просто зустрілися, позаймалися кексом і розійшлися. Це, скоріше, із цієї історії. Або йому просто цікаво побути з дівчиною-іноземкою. Звісно, що в туркень теж є такі проблеми, і з ними теж так поводяться турки. Знаю це з перших вуст. І Туркені, вони в цьому плані, вони дуже холодні, вони одразу їх відшивають, вони ставлять таку стіну і кажуть: все, якщо він пропав, до свідос, до свідос, я більше з ним не буду. І ні про які там вже серйозні стосунки не йде взагалі мова. І навіть якщо він потім каже: ой, у мене там були проблеми, у мене ще щось було, у них відповідь одна: якщо в тебе були проблеми, то ти міг написати, що у мене проблеми, я маю там поїхати до себе на батьківщину, наприклад, в інше місто, і якби я би тебе зрозуміла, тому що всі ми люди. І якщо турок отак от пропадає, потім знову з'являється, потім знову пропадає, це вже не про серйозність, це вже не про серйозні стосунки. Звісно, що таких турків тут, ну, відсотків 95. І я ж кажу, я знаю історію як і з турецькими дівчатами, так і з іноземками. І реально всі просто під копірку кажуть одне й те саме. Плюс мені ще здається, що в них така є штука в менталітеті, коли вони ще не нагулялися, то вони оце такі ігри, знаєте, свої роблять. Але будьте уважні, тому що якщо дійсно людина налаштована серйозно, ви це все відчуєте одразу. Серйозно налаштований турок, він завжди буде шукати з вами зустрічі. І хочу попередити, не за ваш рахунок. Бо я знаю дуже багато дівчат, хто знайомиться з турками в інтернеті і кажуть, що ой, він сказав, приїжджай до мене, можеш у мене зупинитися, ми з тобою нормально проведемо час, заодно познайомимося. Але квитки на літак ти купуй сама, але приїжджай до мене, в мене тут буде все типу all-inclusive, зможеш у мене тут пожити, поїсти, ми з тобою підемо кудись погуляємо. Дівчата, ні, ні, ні. Це не той варіант. Якщо він дійсно захоче з вами зустрітися, по-перше, він може прилетіти до вас чи приїхати вже в залежності, в якій ви там країні, да, бо з Україною нема авіасполучення зараз із-за війни. Тобто він може приїхати до вас, він може заплатити ж за ваші квитки на літак. Якщо ви навіть погоджуєтесь на його пропозицію, щоб він заплатив за квитки на літак, обов'язково зупиняйтеся в готелі. Ви не знаєте, яка вас людинка чекає по ту сторону екрану. Звісно, що вони всі можуть гарно розповідати, гарно <laughs> все приукрашати. І вам буде здаватися, що це все ваше життя, ви в ньому розчиняєтесь. Але не забувайте про те, що <laughs> навіть якісь серійні маньяки, вибачаюсь, їхні сусіди казали, що вони дуже гарні люди. Розумієте, хто <laughs> з ними пересікалися кожен день. Тому особливо, якщо це перший раз, ви не знаєте людину, завжди зупиняйтеся в готелі. Завжди. І не за свої кошти. Тому що це дуже великий показник саме в Туреччині, якщо Вас турок кличе до себе і каже: ну ти купи квитки на літак, ти забронюй собі готель, от, а ми з тобою тут, типу, зустрінемось, потусим. Ні, дівчата, турки – це та нація, котра дуже така: чоловік сказав, чоловік зробив. От, і це дуже важливо розуміти, тому що саме тут цей момент дуже дієвий. Я не можу сказати за Європу, да, бо там все ж таки 50 на 50, теж дуже багато хто живе навіть після одруження. Тут трошечки інша ситуація, майте це на увазі. Третім пунктом я би сказала, що він не має від вас нічого скривати. Не має бути жодних секретів. Тобто, якщо ви будете в нього щось запитувати, він має дуже прозоро, дуже чітко і дуже швидко вам відповідати. Тому що, якщо, ну ви ж розумієте, як людина бреше, вона починає отак от, як знаєте, як той рижий лис, отак от виляти хвостом. Наприклад, якщо ви кажете, покажи свій кімлік, я хочу подивитися, і він вже там якось, знаєте, починає ой, не знаю, ой, не знаю. Чи кажете, ну я не знаю, ви взагалі все, що ви в нього запитуєте, ви маєте бути на 100% впевнені, що він вам не бреше і немає ніяких секретів. У турків це теж дуже-дуже велика проблема. Навіть мій чоловік турок каже, що дуже багато чоловіків, навіть в його оточенні, його якихось знайомих, каже, такі брехуни, ну просто так себе розхвалює, розхвалює, а каже, насправді в нього за спиною нічого немає, абсолютно зеро. Будьте впевнені в цьому. Якщо він щось від вас скриває, не дивіться на нього через, знаєте, оці рожеві окуляри. Можливо, вам потрібно трішечки змінити ракурс погляду. Наступним пунктом у нас іде те, що якщо чоловік налаштований серйозно, він має вас познайомити з друзями і родиною. У нас вийшло як? Всі друзі мого чоловіка знали про мене, але ми з ними не могли якось пересіктися в якихось моментах. З деякими ми навіть пересіклися тільки на весіллі. Але він мене познайомив зі своєю родиною вже, мені здається, пройшло 5 місяців. Тобто десь 5-6 місяців після нашої зустрічі він вже повів мене знайомитися з родиною. І, знаєте, бувають такі турки, котрі знайомлять з родиною, типу, ой, це моя подружка, познайомтеся. Тобто це не про стосунки. А от коли ви приходите в родину і розумієте, що там мама щось мітушиться, знаєте, в неї все падає, вона переймається, всі за столом сидять, кажуть, він вперше на нас привіз дівчину, він точно одружується, і він точно, знаєте, прийняв для себе це рішення. Це трошечки інше, і ви це теж зрозумієте, бо в мене є знайомі, котрі Просто знайомилася наприклад, з хлопця сім'єю, і хлопця сім'я, типу, така реагувала як просто на дівчину, як просто на подружку. І в кінечному результаті в них не вийшло ніяких стосунків. Тобто це теж така грань. І вам потрібно розуміти, що хлопець, котрий реально захоче з вами сім'ю, він буде обов'язково вас всім показувати. Друзям, родині, сім'ї. Ну просто всім він буде казати: ой, у мене дівчина, у мене стосунки, все, я тут літаю на крилах любові. <laughs> До речі, як було у вас з вашим хлопцем чи з вашим чоловіком? Можливо, він не турок, можливо, він іншої національності. Мені було б цікаво дізнатися, як ви зрозуміли, що це саме ваша людина і що він налаштований дуже серйозно по відношенню до вас. Діліться в коментарях. Наступний дуже важливий пункт – це ділитися спільними фото в Інстаграмі. Я насправді та людина, котра за все своє життя не ділилася жодним фото в соцмережах зі своїм якимось бойфрендом. Жодним. Тобто я знаю, що є люди, котрі там, знаєте, кожні нові стосунки вони шерять. Я не відношусь до цих людей. Я взагалі сказала чоловіку, що я не хочу шерити ніякі фотки, бо взагалі у мене це не особиста сторінка в Інстаграмі, а це мій блог. І в мене ще тоді був більший блог на 18 тисяч підписників, поки мені сусід не заблокував це все діло. І я кажу, я не хочу, бо там більшість людей, котрі мене знають як блогера, а не як людину, да, тобто не контактують зі мною кожен день. І я не хочу оце особисте своє, котре я закриваю за <laughs> 6 замків, я не хочу його показувати на люди. І він тоді так розізлився, він каже: як це так? Ми з тобою одружимось, у нас з тобою сім'я, нехай люди бачать, <laughs> що ти не одна. Ну і він мене все-таки доколупав, щоб я поділилася нашим спільним фото. І після пропозиції, мені здається, я зробила наші якісь перші фото і виклала в соцмережу. В нього це вже стало після того, як він познайомив мене з сім'єю, тобто він почав це робити раніше, якщо я не помиляюся. І <laughs> зараз у нього навіть такі якісь є жарти, що типу, у мене раніше мої рілси і фотки були там огляди, охоплення по 20 тисяч, по 30 тисяч, а зараз всі бачать тебе і каже, у мене там 600 переглядів. <laughs> Каже, я зрозумів, що моя популярність на цьому в інстаграмі закінчилась. <laughs> Що типу ти з'явилася і тепер у мене немає нормальних охоплень. Але це теж гарний знак того, що людинка налаштована на вас дуже серйозно, тому що якби він не хотів вас показувати і не хотів вас шерити ніде в інстаграмі чи в якійсь іншій соцмережі, це значить, що він вас скриває. А якщо скриває, то це вже про яку серйозність ми з вами взагалі тут говоримо.
Заради вас він може змінити всі свої плани, навіть якщо йому щось незручно, не виходить, якісь дуже серйозні наради на роботі чи дуже якісь важливі зустрічі. Якщо він розуміє, що ви його половинка і ви будете з ним, то він відмінить просто все, всі плани, і він просто буде у вас розчинятися. У нас, я вже казала, була ситуація така, що ми домовились якось зустрітися, коли ще не були одружені, але не домовились про час. І я поїхала в торгівельний центр робити шопінг собі і думаю, ну вечором з ним зустрінусь. А він мені дзвонить і каже: як ти могла це зробити? Я для тебе весь день виділив, я відмінив всі свої плани. <laughs> Я думаю, ми будемо з тобою весь день десь тусити. Але я не знала про це. Я не знала про цю особливість менталітету на той момент. Потім ми з цього дуже довго прикалувалися і ржали. Але дійсно, якщо навіть у нього якісь суперсерйозні плани, то він їх всі відкладе, бо у турків завжди сім'я, відносини на першому місці, далеко не робота на першому місці. Тобто навіть якщо в нього якась дуже серйозна робота, як у мого чоловіка, він все анулює, просто все. Якщо ви скажете, що, наприклад, у вас там якийсь поганий настрій, ви себе погано почуваєте, вам потрібно виїхати на вихідні на природу, то все, це для нього, знаєте, як знак, що йому потрібно на вихідні щось зробити, щоб вас вивести на природу, щоб ви гарно себе почували. Тобто це людина віддає себе вам. І це такий дуже-дуже крутий green flag. І в другій частині цього відео я хочу поділитися, як відрізнити все ж таки оцих бабіїв, да, турків, яких теж дуже багато тут. Як правило, вони, знаєте, такі дуже напористі, вони прямо дуже можуть навіть якось агресивно говорити, вони можуть себе дуже розкуто вести, тому що, як правило, турок, котрий налаштований серйозно, він все-таки буде витримувати якусь дистанцію, він буде з вами дуже коректним, а тут буде все навпаки. Дуже багато компліментів, дуже багато обіцянок, що ти будеш моєю дружиною. В першому побаченні він же каже вам: ой, я хочу дітей, хочу дівчинку, хлопчика і ще там п'ятьох в придачу. Тобто буде дуже багато всього обіцяти. Це одразу такий дзвіночок. Я, знаєте, колись з мамою поїхала в Кемер на відпочинок. У мене тоді не було відносин, і один, значить, місцевий турок, я вже давно на той момент проживала в Туреччині, я з ним говорила турецькою, він зі мною російською, я з ним турецькою. Я принципово не переходила. І щоб він розумів, що я, типу, тут місцева, я <laughs> розуміюся на всіх приколах. І він мені каже: я буду тут твоїм чоловіком. Я кажу: а в мене є чоловік, кажу, в Стамбулі, тому мені другий чоловік не потрібен. І він каже мені таку фразу: я буду твоїм чоловіком тут, а там нехай буде твій другий чоловік. Блін, я тоді це так запам'ятала, я просто випала. І це був якийсь, знаєте, оці, що катамарани видають в оренду, коротше, він їми там як управляв. І я так сміялася, думаю, господі, за що мені це? Ну це просто треш якийсь. І ось таких от ситуацій насправді дуже багато. І І я думаю, що такого ловеласа ви точно впізнаєте. Одразу кличе до себе, чи то додому, чи то щоб ви приїхали до нього в Туреччину з-за кордону, що він такий, у нього така душа відкрита, він вас чекає, він без вас не може заснути, він бачить тільки вас у своїх снах. Дівчата, не ведіться на це все, вони всі дуже-дуже гарно розповідають, дуже гарно плетуть оці всі історії, що він може ще вам розповідати, що в нього було нещасне кохання, що він нікого ніколи не кохав, що він там 2 роки ні з ким не зустрічався, ніхто йому не подобався. А тут він побачив вас і зрозумів, як його світ змінився, перевернувся. І він дуже вас чекає, він хоче, щоб ви нарешті до нього приїхали, щоб ви стали сім'єю. No, no, no. Я би в такому разі ще радила перевірити соцмережі. Не в тому <laughs> плані, що там зайти в його переписку, а просто подивіться, що він шерить по фоткам. Якщо там дуже багато якихось дівчат, або взагалі нема дівчат, одні хлопці, але в підписках у нього там одні дівчата і дуже великий дзвіночок, якщо дуже багато іноземок, це одразу red flag. Це одразу red flag. І ще, знаєте, у багатьох турків закриті сторінки, тобто які саме, знаєте, не хочуть такої публічності, котрі такі більш нормальні, <laughs> скажімо. А якщо у вашого залицяльника ще й відкрита сторінка, він підписаний на іноземок, там більше дівчат, ніж хлопців, то це no. Це значить, що він ще той Дон Жуан. Вони ще дуже часто можуть тиснути на емоції, казати, як вони сумують, що вони без вас жити не можуть. Ви теж можете якийсь період їм відповідати взаємністю, але, як правило, ті, хто, знаєте, грають на оцих емоціях, приходить момент, коли ви розумієте, що вони грають на цих емоціях, ви кажете: ну блін, я працювала, я не могла тобі відповісти в ту ж секунду. І вони тоді стають в моменті дуже агресивні, і вони прям можуть вас прямо послати в напрямку, а потім пропасти на тиждень і потім писати, що ти знаєш, я погарячкував, у мене був дуже поганий день, я себе дуже погано почував, я вибачаюся, що я таке зробив, але ж ти знаєш, як я тебе люблю, як я сумую за тобою. Слухай, давай ти все-таки приїдеш до мене. Такі бувають, знаєте, просто казки можна писати з цих всіх історій, котрі я прочитала, котрі мені там подружки розповідали. Просто можна казки писати. Наступний пункт – це якщо чоловік уникає якихось серйозних тем, або це все скочується в якісь жарти. Тобто ви йому кажете, що мені потрібні серйозні відносини, я хочу сім'ю, хочу дітей, там, хочу якось укорінитися. І він, знаєте, типу каже: та хто ж не хоче, всі ж хочуть сім'ю. Ну, слухай, буде колись, дай Бог буде, або дай Бог буде. Оце теж, це теж ні. Тому що якщо він впевнений, що у вас якісь є вже погляди на майбутнє, І він впевнений у вас як в людині, то він буде одразу вам казати і вести себе дуже серйозно. Наприклад, у мене чоловік через 3 місяці знайомства, ми кудись їхали, він мені каже: слухай, а я тут уже планую нашу відпустку. А куди ми поїдемо з тобою в відпустку? А ми 3 місяці разом. Я думаю, боже, оце я вліпла, це якийсь маньячело, коротше. Я приходжу додому, дзвоню подружці і кажу: ти розумієш, ми тільки 3 місяці разом, а він мені вже каже про спільну відпустку. Вона така каже: слухай, ну на балабола він не схожий, ну можливо, він і налаштований серйозно, і ми все-таки поїхали у ту відпустку, забігаючи наперед, і все було нормально, але сам факт, він був от одразу налаштований. Він мені навіть казав такі фрази, теж десь через 3-4 місяці, що ти ще не знаєш, але ми будемо разом, ми будемо щасливі і у нас буде сім'я. А я думаю, що він мені говорить взагалі? Тобто він мені це не казав на першому побаченні, да? Тобто він мені казав це через 3-4 місяці, але у мене не було таких відносин, щоб мені через отакий короткий період часу казали б щось таке. І це мене і насторожило з однієї сторони, і я, знаєте, сказала: let it be, давайте подивимося, що з цього вийде. І насправді він просто потім крок за кроком, крок за кроком взяв якусь таку <laughs> ноту, зачепив за неї, і я зрозуміла, що це серйозна людина, тому що він спочатку познайомив там з сім'єю, там іще з чимось. Ми потім почали дуже багато часу проводити разом, потім поїхали на море, потім я вже зрозуміла, що він буде робити пропозицію. Тобто це вже все, знаєте, воно вибудувалося от в таке завершене лего. І це вже було якби зрозуміло, до чого це все йде. Тому дуже багато є деталей і фактів, на котрі потрібно, знаєте, в цілому дивитися і робити висновки, щоб просто не попастися в якусь дуже негарну ситуацію. Обмежена комунікація. Наприклад, він вам телефонує тільки ввечері чи тільки вночі. Каже, що ой, ти знаєш, я дуже багато працюю, у мене є час тільки вночі або ввечері з тобою спілкуватися. Це теж ні. Це значить, в нього може бути жінка, да, з котрою він живе, але він хоче собі ще одну, от, якусь дівчину. І знаєте, це може бути все, що завгодно. Можливо, в нього навіть є дівчина, вона спить в сусідній кімнаті, вона заснула, а він вирішив поспілкуватися з вами. Таке теж може бути. Тому, якщо оця є обмежена комунікація, або він вам каже, я не люблю спілкуватися по телефону, давай зідзвонюватися тільки коли мені там зручно, чи не дзвони мені вдень, бо я на роботі, я не можу відповісти, краще пиши смс. Ні, це все признаки того, що щось у вас йде не так вже.
Ну, я думаю, наступний пункт буде просто мега зрозумілий, якщо він фліртує з якимись дівчатами. І неважливо, є ви поруч чи <laughs> нема вас поруч. А якщо ви ще й поруч, при цьому, при всьому, то це взагалі ні, дівчата. Ну, я думаю, що тут і так все зрозуміло, але багато дуже, знаєте, я теж чула від дівчат, від наших, до речі, що казали, та ні, він просто така людина, він фліртує зі всіми, в нього такий стиль спілкування. Ні, це не про турків. Вони вже, якщо бачать своє, то це своє вони будуть тримати і робити все, щоб його утримати, а не фліртувати наліво-направо з офіціантками і з якимись, знаєте, ще лівими дівчатами. Ні. Якщо чоловік не робить якісь плани з вами на майбутнє, тобто він, як я вже вам розповідала про нашу відпустку, да, з чоловіком, він би міг сказати, ми ще там довго з тобою не зустрічаємось, я поїду сам у відпустку зі своїми друзями. Ну, це теж буде такий, знаєте, не дуже гарний момент, тому що ви не знаєте, з якими друзями він їде, де він буде відпочивати, що вони там будуть робити. Тобто ні. Якщо він вже обрав вас навіть не в плані жінки своєї майбутньої, а в плані навіть своєї дівчини, то він, як правило, вже всі плани буде будувати на основі з вами. Тобто він уже не буде їздити кудись там на відпочинок один, як правило, і він буде намагатися з вами проводити ще більше часу. І, звісно ж, будувати плани на майбутнє, сім'ю. Він буде розповідати і казати, а де ми будемо жити, а як ми будемо одружуватись, а де ми будемо одружуватись. Тобто у нього якісь всі зустрічі мають закінчуватися ось такими якимись серйозними темами, тому що турки, вони дуже сімейні, і для них майбутнє, особливо майбутнє його особистої родини, дуже важливо. І ви це одразу відчуєте. Інколи вони кажуть, я не знаю, поживемо, побачимо, чи ну як Бог дасть, можливо, і одружимось, чи ну я зараз дітей не хочу, можливо, в майбутньому захочу. Отакі всі, знаєте, можливо, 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 це не ваш варіант, це одразу зрозумійте. Повага до вас. Це немає маніпуляції, він поважає вашу культуру, він поважає вашу сім'ю, він поважає ваших подруг і друзів, він поважає ваші кордони. Це дуже важливо. В Туреччині часто <laughs> з кордонами, з особистими великі проблеми, причому як у чоловіків, так і у жінок. І тут важливо, щоб реально поважали ваші кордони. Або якщо, знаєте, ви там типу одружуєтесь, і він каже, ні, Будуть тільки мої родичі, або будуть тільки турецькі традиції. Це не окей. Це значить, він не поважає вашу культуру, не поважає вашу точку зору. Або каже, ти можеш купити тільки цю сукню, а оцю не купуй, бо мені ця не подобається. Або ця сукня не сподобається моїй родині. Це теж не окей, дівчат, це ненормально, бо, як то кажуть, очі бачили, що брали. І якщо у вас такий вже одяг був до того, то вибачте, але що він взагалі говорить, який одяг вам купувати? Ну і щоб підсумувати це все, загалом ви маєте звертати увагу на вчинки, які робить чоловік. І неважливо, це він турок, українець, іспанець, француз, американець, неважливо. Все дівчатам показують вчинки. Якщо вчинки його закінчуються тільки на бла-бла-бла, то розумійте, що нічого з цього не вийде. Просто у турків є ще така фішка, вони реально дуже красиво вішають лапшу на вуха. Настільки красиво, що ви інколи можете навіть не розібрати це все. Тому будьте уважні, дивіться на деталі. Якщо він вас не відпускає з дому і каже, що я буду з вами ходити по торгівельним центрам всюду і не заходь без мене в примірочну, це теж якийсь red flag. Якщо він контролює всі ваші розмови, переписки, це теж red flag. Тобто ви маєте звертати на все увагу, особливо якщо ви не знаєте ще турецької культури, якщо ви познайомилися в інтернеті, чи у вас був якийсь курортний роман і ви зараз хочете бути разом, звертайте увагу на всі деталі. Якщо вам здається, що та ні, це в нього був поганий настрій, та ні, це щось в нього там трапилось і я не маю права засуджувати. Дівчата, повірте мені, турки, вони можуть дуже класно маніпулювати. І це дуже велика проблема, тому що багато хто в цьому з дівчат не розбирається, а потім мають дуже велику проблему. Тому не пропускайте жодних деталей, і я вам бажаю від щирого серця бути щасливими в стосунках. І неважливо, це буде ваш турок чи просто ваша якась людина. У мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики.